Чи має боліти живіт під час критичних днів? Ні, цього не має бути. Але дуже великий відсоток жінок знає, що це таке. І, звичайно, я також, мені також це знайоме, колись давно, вже не пам'ятаю коли, але да, це знайоме. І я знаю, що різні жінки по-різному вирішують це питання, і є різні інструменти. Тому я не буду казати, що ось саме так, саме цим інструментом можна це вирішити. Але це точно можна вирішити і можна до мене звернутися з особистим питанням, і я поділюся з власним досвідом. А хочу сказати, що це взагалі не залежить від е, вагітності, від народження дітей. Е, Кожна жінка може бути здорова, може просто, е, знаєте, не випадати з життя ось в ці один-два дня, а просто відчувати, що все прекрасно, все чудово і їй класно. А, знаєте, це ж такий сигнал від нашого тіла, від нашого організму, що ну, щось не так, зверни на мене увагу. Це привід повернутись до себе, до свого тіла з такою е, турботливою увагою. І е, якщо ви будете мати ось цей намір вирішити це питання, то ви обов'язково зустрінете в житті якісь можливості, якісь інструменти, щоб це питання можна було вирішити і відчувати себе класно кожного дня. Будьте здорові!